Давай. Давай, Ля, тримайся, тримайся, давай.
Він веде одразу дві боротьби: одну на килимі,
Спорту дуже перспективний.
іншу для перемоги України.
Моя найбільша мрія, щоб швидше закінчилась війна.
Семирічний Ілля Шмігель з Lutsk. Майже рік хлопчик займається grappling та бразильським jiujitsu.
Є друзі, тренера дуже круті, вчать крутих прийомів.
На кожному тренуванні Ілля наполегливо працює і завжди викладається на повну, розповідає наставник Михайло Савчук.
Ілля, він один з найамбітніших в плані, він такий готовий на всіх змаганнях виступати, за будь-якої ціни там виграти.
Нещодавно Ілля знову приголомшив тренерів. І цього разу вразили не здібності маленького спортсмена, а його величезне серце. Хлопчик пожертвував 1000 гривень волонтерському штабу свого спортивного клубу. Цю суму Ілля збирав на відеогру, але врешті вирішив віддати військовим. Там потрібніше.
Приходить малий, він почав пояснювати, що от ви розумієте, мама казала, що ви там допомагаєте нашим хлопцям, нашим старшим. Я оце збирав, назбирав і хочу віддати. Мама там сиділа в коридорі, я звернувся до неї, вона каже, ні, це його рішення, він сам це визначив, він вирішив вам це віддати.
Даю на армію 1000 гривень, на бронежилет, там, ну,
А де ти взяв?
заробив.
Як?
Ну, на коляді співав, ну, мама давала і тато.
Тобто ти це збирав, так?
Так. До побачення. До побачення. Да.
Ось такі у нас ростуть і виховуються патріоти.
Коли до нас прийшла війна, в наші двері постукала, то я, переживши цих 2 місяці в стресі, в новинах, в страху, він підійшов до мене і каже: мама, хоче, щоб швидше це все закінчилось, хоче, щоб ми перемогли, що я можу для цього зробити. Я сказала, я йому навела декілька прикладів, що він може зробити, як для дитини. Може намалювати малюнок, завести гуманітарну допомогу і так далі разом з батьками. Кажу, якщо ти хочеш, ти можеш віддати свої кишенькові гроші на допомогу. Тому на наступний день Ілюха каже: мама, давай мені мої гроші. І він заніс їх нашому тренеру Михайлу Михайловичу. Для мене моя дитина особлива тим, що на свій вік він дуже доросло думає, дуже дорослі робить вчинки, рішення і якісь висновки.
Наразі Ілля знову збирає кишенькові. Куди витратить наступного разу, поки розмірковує. А ще хлопчик має мрію. І зовсім не дитячу.
Моя найбільша мрія, щоб Закінчилась війна, і щоб люди давали гроші, щоб ця війна закінчилась. Якщо деяких дітей є гроші, то люба допомога може допомогти нашій армії, навіть 1 гривня. Я вже купив гру, яку я хотів, але почалася війна, і щоб ми спокійно жили, то це потрібно дати гроші, щоб я не спав в коридорі, тому що я завжди сплю в коридорі для безпеки.
А ще хлопчик хоче, аби його почули наші захисники і знали, з таким тилом обов'язково вистоїмо.
Я їх дуже сильно люблю, і я хочу, щоб вони побистріше перемогли.